Не знати, котра година, можна під час канікул або вихідних, а от для успішного складання ЗНО такі знання знадобляться. Також вони не будуть зайвими для тих, хто хоче говорити українською. Насамперед запам'ятайте, що запитати про час можна за допомогою слів "котра година" та "о котрій годині". Не підкажете, котра година?
10 годин.
В українській мові годину завжди вказуємо порядковим числівником. Котра година – 10-та година. Не підкажете, котра година?
10-та година.
Не підкажете, котра година?
10:15.
Не підкажете, котра година?
15 хвилин одинадцятої.
Години вказуємо порядковим числівником, а хвилини – кількісним. 10-та година 15 хвилин. Також можна сказати 15 хвилин по 10 з прийменником «по» або 15 хвилин на 11 з прийменником «на». І не забувайте про слово чверть – чверть по 10 або чверть на 11. Не підкажете, котра година?
10 година 15 хвилин.
Котра година?
10:30.
10-та година 30 хвилин або пів на одинадцяту, обов'язково з прийменником «на». Котра година?
Пів на одинадцяту.
Не підкажете, котра година?
Без 15 одинадцять.
За 15 хвилин одинадцята або за чверть одинадцята. Також можна вживати прийменник «до» – чверть до одинадцятої. Не підкажете, котра година?
За 15 хвилин одинадцята.
Ми навчилися говорити про час українською, а тепер час відпочивати.